Інститут харчових біотехнологій та геноміки буде відповідати за випробування генно-модифікованих організмів. Так вирішив уряд. Співробітники інституту мають досвід визначення якісного і кількісного вмісту ге ем о-компонентів. Наразі Кабмін пропонує Раді маркувати харчі, де вміст ге ем о становить більше дев'яти десятих відсотка. Селяни не поспішають створювати заготівельні кооперативи. Передбачені в бюджеті сто мільйонів не будуть використані.
Ми в цьому році передбачили в бюджеті сто мільйонів гривень якраз на компенсацію до п'ятдесяти відсотків витрат на створення кооперативів заготівельних так званих молочарень. Що молочарний, молочарний пункт буде перед-, вміщувати в себе? Це пункт по прийому молока, де будуть охолоджувачі, де будуть експрес-лабораторії. Також це буде, е, невеликих розмірів молоковози, які будуть заготовляти молоко. Також ми послідовно, для нас важливо розбудувати ланцюг. Е, одноосібник, охолоджувач, доїльне обладнання, молоковоз, молочарня і переробне підприємство. Так що сьогодні, навіть на превеликий жаль, така інертність, що я бачу, що ці сто мільйонів не будуть використані, але початок вже покладений. Тим паче ми сьогодні тут якраз поєднуємо свої зусилля держава і переробні підприємства, щоб досягти товарності молока у населення і досягти якості молока.
Номінально ринок ячменю існує. Частина компаній продовжує купувати зерно, проте зовнішньоекономічні контракти не підписуються. Закупівельні ціни на фуражний ячмінь на умовах сі пі ті порти Чорного моря становлять дві тисячі двісті п'ятдесят — дві тисячі триста гривень за тонну. Орієнтовно експортні ціни на ячмінь перебувають на позначці триста вісім — триста п'ятнадцять доларів за тонну на умовах ФОБ. Кукурудза трохи подорожчала. Ціни коливаються в діапазоні тисяча сімсот двадцять — тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Ціни на умовах сі пі ті зафіксовані на рівні дві тисячі — дві тисячі вісімдесят гривень за тонну. Орієнтовно ціни нового врожаю на умовах ФОБ становлять двісті сімдесят п'ять — двісті вісімдесят п'ять доларів за тонну. Найближчим часом ринок буде укріплюватися. Ринок зерна майже не змінився. Всі зусилля торговці спрямували в сектор борошномельної пшениці. Третій клас на умовах сі пі ті більшість трейдерів готові купувати по дві тисячі триста — дві тисячі триста шістдесят гривень за тонну. На умовах ФОБ ціна на продовольчу пшеницю з вмістом протеїну одинадцять і п'ять десятих відсотка становить триста тридцять п'ять — триста сорок п'ять доларів. Експортери знову підвищили ціни на фуражну пшеницю. В середньому по Україні на франкоелеваторі ціна зафіксована на рівні тисяча дев'ятсот п'ятдесят — дві тисячі п'ятдесят гривень. Ціни на бази сі сі пі ті порти Чорного та Азовського морів коливаються в діапазоні дві тисячі двісті п'ятдесят — дві тисячі триста гривень за тонну.
Пам'ятаєте казки братів Грім? Такі правильні і дещо повчальні, завжди справедливі та зі щасливим кінцем. В Україні все більшої популярності набувають казки братів Грейн. Зернові побратими, виробники, торговці, пекарі, мельники щороку розказують нові цікаві історії, обов'язково зі щасливим кінцем, щасливим для оповідача. Виробники люблять казки про високі ціни, пекарі про дешеве борошно, трейдери обожнюють історію про ліберальний експорт. Зернова казка минулого року закінчилася непогано. Загалом на зовнішні ринки відвантажили більше двадцяти мільйонів тонн різних культур. Плани на цей сезон теж амбітні, але за чітко обумовленим графіком та на умовах постійного моніторингу. Влада та трейдери підписали відповідний меморандум. Документ передбачає, що експорт кожної окремо взятої культури лімітований. Наприклад, план по пшениці – чотири мільйони тонн. Починаючи з першого липня, трейдери завзято продають саме пшеницю.
Трейдери намагаються вивести це швидше, тому, тому що, напевно, немає, скажімо так, стопроцентної довіри до, навіть до цього меморандуму, представни-, який підписаний з боку їхніх представників. І вони бояться, що можуть бути введені, ну, скажімо так, більш жорсткі міри реагування з боку, з боку уряду. Ну і крім того, необхідно відзначити, що на даний момент у світі досить великий попит на пшеницю, ну, у зв'язку з напруженим світовим балансом. І тому одне накладається на інше, і тому експорт іде досить активно.
За три місяці продали три мільйони тонн, а законтрактували на початок жовтня п'ять і три десятих мільйона тонн цієї культури. І стала реальною загроза призупинення експорту. Оперативні переговори уряду та трейдерів дали результат. Влада погодилась збільшити ліміт на пшеницю ще на мільйон тонн.
На сьогоднішній день проекспортували вже п'ять і два десятих мільйони тонн зерна. Порівняно з минулим роком це на сорок відсотків більше за цей період. Дуже багато йде полеміки щодо обмежень експорту продовольчої пшениці. Але ми попередньо в балансі бачили чотири мільйони експорту пшениці. Зараз ми цей обсяг збільшили до п'яти мільйонів тонн.
Аграрії задоволені діалогом між владою та бізнесом. Вони з того мають свій зиск.
Погано, коли отак йде все нормально, нормально, потім раз, вчора запретили, <laughs> сьогодні кажуть, що вчора вже запрет. От тоді погано. Тоді погані ситуації і трейдери опиняються, вони ризики тоді свої закладують у ціну, знижають ціну і таке інше. Тому е, працювати в прогнозованому ринку е, вигідно всім, і товаровиробникам, і трейдерам. І якщо нормально і спокійно працює трейдер, то з ним можна ще поторгуватися за ціну.
Отже, пшениця знову в грі. Аналітики кажуть, що основні терміни поставки пшениці припадуть на жовтень-листопад. Водночас експерти зазначають, що баланс ринку пшениці дозволяє говорити про подальше збільшення ліміту експорту на цю культуру.
Мы предполагаем, что цифра в четыре миллиона тонн несколько занижена. Безусловно, решение правительства будет решением правительства, но мы рассчитываем на то, что вот в течение сезона, может быть, весной, правительство еще раз вернется к этим цифрам, и вполне возможно, что экспорт пшеницы будет опять открыт, ну, в размере полутора миллионов тонн.
Починаючи з першої половини грудня, поставки пшениці почнуть уповільнюватися. Паралельно зростатимуть поставки кукурудзи.
Є можливість експортувати дуже багато кукурудзи, там не буде ніяких обмежень. І ще можна експортувати ячмінь, якого теж не будуть забороняти експортувати, тому загалом не менше як двадцять мільйонів тонн зерна буде експортовано з України. Це досить велика кількість, щоб поправити і зовнішньоекономічний баланс держави, і щоб покращити фінансовий стан сільськогосподарських підприємств, тому що ціна досить приваблива.
Зовнішні ринки чекають на зерно з дніпровських ланів.
Зовнішній ринок дуже залежить від того, як Україна експортує продукцію. Дуже залежить. Якби не було ніяких обмежень, хтось сказав, що від сьогодні ніколи не буде обмежень експорту зерна з України, то світовий ринок став би набагато стабільніший. Він би не так стрімко не зростав.
Україна хоче розвивати експорт. Це і дохід у бюджет, і престиж країни. Але попри бажання мати позитивний імідж та статус житниці, влада не має права ризикувати стабільністю внутрішнього ринку. Світова спільнота це підтримує.
ФАО два-три роки назад вона вперше заявила, що роль держави на ринку продовольства виходить на перше місце. Що якщо раніше завжди були заявки, що бізнес і продовольчі ринки, як і будь-які інші ринки, можуть, можуть саморегулюватися, то з, з початком росту цін на продовольство і виникнення нестабільності, скажімо так, в африканських країнах, в азіатських по поводу продовольства, фактор держави вийшов на перше місце. І фактично більшість країн, країн світу розпочали досить активно регулювати ці ринки. Просто методи регулювання вони відрізняються в залежності від фінансових можливостей країни.
Держава ніколи не відступиться від умови забезпечення продовольчої безпеки, ніколи не відступиться. Тобто, якщо ми будемо бачити, що баланс зерна продовольчого є такий, який вже необхідно мати тільки для продовольчої безпеки, звичайно, ми будемо призупиняти експорт продовольчої пшениці. І в нас в меморандумі з зернотрейдерами це передбачено. Я думаю, непередбачених кроків не буде. Продовольча безпека – питання номер один.
Наступна казка чекає нас в листопаді. Це буде історія про експорт пшениці, з яким кінцем, щасливим чи сумним, залежить від результатів посівної.
Сучасна система зрошування буде побудована на Херсонщині.
Ми плануємо в найближчі роки побудувати сучасну систему зрошування. Там, де є зрошування, там є врожай, там є економіка.
Нині херсонські аграрії використовують незначні площі під зрошуванням. Загалом в Україні можна вирощувати врожай, використовуючи штучне зволоження, більш ніж на двох мільйонах гектарів. Зацікавленість до системи меліорації виявляє Саудівська Аравія. Іноземці готові інвестувати у відновлення зрошення в Україні.
Є ряд проєктів, які втілюються іноземними компаніями, це і з Туреччини, і є і італійські компанії, є німецькі компанії, їх досить багато у нас присутні засновники, які заснували свої агрохолдингові компанії, і вони земле-, займаються в основному землеробством. Ну, найбільша компанія іноземна, я вам скажу, яку заснували іноземці, це всім відомий Чумак, це всім відомий Гринтім. Це такі яскраві надпотужні проекти, якими ми пишаємося. Окрім цих об'єктів, вони мають і фермерські господарства, і інші господарства, які займаються вирощуванням безпосередньо овочів.
Хлібзаводів в Україні побільшало. На Київщині почав працювати новий завод по виробництву хліба. Для галузі це визначне явище, але поодиноке. Великі інвестиції стримує тіньовий ринок. Та ситуація може змінитися вже найближчим часом. Президент Віктор Янукович доручив аграрному міністру Миколі Присяжнюку розробити стратегію розвитку галузі.
Я просив би вас попрацювати з точки зору відпрацювання концепції і стратегії розвитку хлібопекарської галузі, розвиток харчової промисловості, будівництво підприємств, випуск продукції з високою доданою вартістю, забезпечення наших громадян якісними харчовими продуктами – це наше найближче майбутнє. Віктор Янукович, президент України.
Пекарі вже запропонували основні напрямки підтримки.
Есть податковый кодекс, где есть специальный режим оподаткования. Да, сегодня это не приветствуется. Сегодня я вижу, что очень многие мнения о том, что вообще лишить все предприятия э, как бы того, чтобы их не было таких мер. Но они сегодня существуют. Так давайте мы установим на два-три года для конкретной отрасли хлебопекарной поддержку со стороны державы. Налог на добавленную стоимость. Он остается в распоряжении предприятия. Мы рассчитываемся за входное сырье. То, что у нас остается, мы направляем на техническое развитие и на самый важный вопрос, на энергосберегающие технологии.
Питання дефіциту обігових коштів пекарі пропонують вирішувати разом з торговими мережами.
Не обязательно сегодня ее напрямую дотировать. Это не, и, кстати, это не тот путь, и он никому не нужен сегодня, чтобы мы от правительства получали какие-то дотации. Мы говорим о том, что сегодня есть совершенно иные способы, в частности, э, такие, как у нас нет оборотных средств. Мы сегодня платим за энергоносители на месяц вперед, за газ, за электричество.
Но торговля нам вместе с тем не возвращает и пятнадцать, и двадцать э, дней деньги за продукцию, которую реализовала в течение трех дней. Ну так, наверное, же должна быть какая-то справедливость в этом отношении установлена э, в плане того. Мы говорим, что в, за-, в проекте закона о торговле должна быть внесена норма нормально рассчитываться с такими социально значимой группой товаров. Я даже обобщаю, не только о хлебе.
Представники «Укрхлібпром» переконані, що разом з державою поставлять галузь на сучасні технічні колії. І ті чотири з половиною мільйони тонн хлібопродуктів, які споживає Україна, будуть і свіжі, і якісні, і доступні. Найбільш універсальний продукт харчування – яйце. Воно популярне в усьому світі. В кулінарії багатьох країн можна знайти цей кругляшок. Свято всіх любителів омлетів, запіканок, яєчень та гоголь-моголів світ відзначає щороку у другу п'ятницю жовтня. Рішення святкувати було прийнято в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на конференції у Відні на засіданні Міжнародної яєчної комісії. Цікаво, але за деякими даними світовим лідером споживання яєць вважають Японію. Кожен житель країни вранішнього сонця з'їдає в середньому по одному яйцю в день. Українці відстають. У дві тисячі десятому році середньостатистичний українець з'їдав по двісті дев'яносто яєць на рік, а дві тисячі одинадцятого цей показник збільшився, і споживання яєць на душу населення сягнуло трьохсот десяти штук.